Що я зрозуміла про жінок після мого відео, де я кажу, що я вважаю себе гарною жінкою? По-перше, якщо жінка собою задоволена, вважає себе гарною, має класну самооцінку, жінкам це не подобається.
Жінкою. Іншим жінку
Вони намагаються нав'язати тобі максимальну кількість комплексів. Можливо, щоб бути такими ж закомплексованими, як вони самі.
комплексів. Наприклад,
Мені радили уколоти губи, прибрати купу мільйонів родинок з мого обличчя, також десь подіти мою морщиністу Натомість, коли я бачу в дівчині зроблені губи, перероблений ніс, інші штучні зміни зовнішності, то я також бачу засудження зі сторони інших жінок.
а також шию. Ніс. То
Вся наколота, ненатуральна, себе не любиш. Коротше, яка би ти не була, що б ти з собою не робила, всі інші жінки будуть в будь-якому випадку незадоволені.
тощо.
Це дуже важливо розуміти і не тягнути їхню думку в своє життя.
Тобою. Моя.
Моя думка про зовнішність: всі риси обличчя гарні, не потрібно робити всім однакові губи, однакові носи.
Така.
Що там ще роблять скули, підборіддя, не треба.
Що ти? Моя.
Моя особиста думка, що краса в натуральних рисах обличчя. І саме тому я вважаю себе гарною жінкою.
Іша.
Але при цьому ноль засудження до тих, хто робить ці зміни, бо це теж частина їхньої індивідуальності.
Але бо